У суботу, шістнадцятого серпня, Україну накриє справжня спека. Стовпчики термометрів сягнуть позначки плюс тридцять, а подекуди й вище. Небо буде ясним, без опадів. Це ідеальний час для відпочинку на природі, біля водойм чи на дачі. А от у неділю, сімнадцятого серпня, буде дещо прохолодніше. Подекуди синоптики прогнозують вітер та короткочасні дощі та грози.
Погода буде мати різноманітний характер. У суботу сухо та сонячно під впливом антициклону. У неділю вночі без опадів. В другій половині дня при проходженні атмосферного фронту з північного заходу прогнозуємо місцями короткочасний дощ з грозою та шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі понеділка місцями короткочасний дощ, а вдень без опадів. Тепер про температуру повітря. У ці дні вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень у вихідні двадцять шість тридцять один, а у понеділок прогнозуємо комфортні дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси.